Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, дякую тобі за твою допомогу і за кожен день, коли я здорова. Нехай твоє святе заступництво завжди буде зі мною і моїми рідними. Амінь.